Доброго дня! Лабораторна робота номер сім. Вимірювання поверхневого натягу рідини. Записуємо число, лабораторна робота, тема вимірювання поверхневого натягу рідини. Мета двокрапка. Виміряти поверхневий натяг води методом відриву крапель. Далі записуємо обладнання: штангенциркуль, медичний шприц, орієнтовно об'ємом два мілілітри, хоча можна будь-який інший, зубочистка та склянка з водою. Розпочнемо з теоретичних відомостей. Опис даної лабораторної роботи знаходиться у вас на сторінці двісті тринадцять вашого підручника. Давайте уважно ознайомимось з нею. І так, у ході повільного витікання рідини з тонкої вертикальної трубки на кінці трубки утворюється крапля. Дивіться рисунок. Відрив краплі відбувається в той момент, коли сила тяжіння зрівнюється із силою поверхневого натягу, що діє на краплю вздовж кола шийки краплі. Тобто сила поверхневого натягу дорівнює силі тяжіння. Або ми можемо ввести заміну М нуль Ж дорівнює сигма на L, де М нуль це маса краплі, сигма поверхневий натяг рідини, а L буде дорівнювати π на D, де L – це довжина кола. І її можна обчислити, як пам'ятаєте, якщо π помножити на внутрішній діаметр. Масу краплі можна знайти за формулою М нуль дорівнює ρ на В нуль, або ρ поділено на N, де ρ густина рідини, В об'єм рідини, що витекла, N кількість крапель. Отже, вимірявши внутрішній діаметр трубки D і порахувавши кількість крапель N, що утворилися під час витікання рідини об'ємом V, можна обчислити поверхневий натяг рідини. Що ми на даній лабораторній роботі і будемо робити. Тобто робота не важка. Підійшли до експерименту. Знову ж нагадую, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки, які є на форзаці вашого підручника. Хто забув, повторіть. Також пам'ятайте, що результати вимірювань і обчислень відразу заносять до таблиці, яку спочатку побудуємо. Дана таблиця розрахована для чотирьох дослідів. Тобто чотири рази ми будемо капати рідину. Рідина у нас дистильована вода. За її відсутності можна взяти і звичайну з крану.
Якщо таблицю побудували, переходимо до виконання експерименту. Перше. Виміряйте діаметр вихідного отвору шприца. Це легко зробити, якщо є зубочистка та штангенциркуль. Встромивши зубочистку максимально можливо, відмірюємо олівцем місце, а потім штангенциркулем вимірюємо дане місце. Воно буде відповідати діаметру внутрішнього отвору нашого шприца. Але зрозуміло, що при дистанційному навчанні вдома не у всіх є можливість це зробити. Не всі мають штангенциркуль. Так, для таких учнів є вихід із ситуації. Зараз я розкажу вам, як можна це зробити. Для цього із міцного матеріалу, наприклад, з пластикової пляшки, вирізаємо прямокутний трикутник з катетами, наприклад, три та один сантиметр. Далі ми за допомогою цього трикутника можемо виміряти внутрішній діаметр. Ми бачимо зараз на екрані, як це виконувати. Тобто, якщо заглибити цей трикутник в отвір шприца, так само як на зубочистці зробити відмітку олівцем чи фломастером, ми можемо виміряти довжини ель один, ель два та ікс, і тоді з легкістю знайти внутрішній діаметр D. Зверніть увагу, що до таблиці діаметр отвору записується в міліметрах, але автоматично з приставкою, яка є в шапці десять мінус третій степені, це значення буде відповідати діаметру отвору в метрах. Продовжуємо. Пункт два. Наберіть у шприц два мілілітри води. Далі викапайте воду у склянку. Зрозуміло, що при цьому треба рахувати усі краплинки. Тобто всі два мілілітра треба викапати і порахувати. Занесіть ці дані до таблиці. Тобто це буде перший дослід, кількість крапель N відповідатиме тій кількості, яку ви порахували. Третій пункт. Повторіть дослід ще три-чотири рази. Тобто нас тут нічого не буде змінюватися, лише кількість крапель. Ще три-чотири рази наберіть два мілілітра води та порахуйте кількість крапель. Це дозволить збільшити точність вимірювань. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Перше. За результатами дослідів знайдіть середню кількість крапель N середню.
Всі обчислення проводимо в робочому зошиті. Друге. Обчисліть середнє значення поверхневого натягу води. Відповідну формулу ми на початку бачили, і вона зараз теж є на екрані. У нас всі значення є, можемо підставляти. Можливо, хтось скаже, ми забулись об'єм, але в нас об'єм даний – це два мілілітри. Саме стільки ми набирали в шприц. Третє. Оцініть відносну похибку експерименту. Відповідна формула є. Табличне значення поверхневого натягу води є в параграфі тридцять три вашого підручника на сторінці сто дев'яносто сім, там, де вивчали поверхневий натяг рідини. Оцініть, наскільки вірно ви виконали експеримент. Лишилося проаналізувати його та результати. Це дозволить сформулювати висновок, у якому ви маєте зазначити величину, яку ви вимірювали, отриманий результат, причини похибки і вказати, чи здається вам запропонований спосіб зручним. Творче завдання для відмінників. Запропонуйте експеримент щодо виявлення залежності поверхневого натягу рідини від температури рідини та від наявності в рідині домішок. Проведіть такі експерименти та зробіть відповідні висновки, записавши все це в робочий зошит. Домашнє завдання – повторити параграф тридцять три про поверхневий натяг рідини. Дякую за увагу. До зустрічі!